Біфрен – спокій за ясної голови.
Сьогодні по обіді у Кремлі очікується велике зібрання крупнопоставлених росіян. Путін буде оголошувати про приєднання до Росії тимчасово окупованих територій. Фактично, це буде такий формальний акт анексії. Вадим Денисенко з нами на зв'язку, директор Українського інституту майбутнього. Вадиме, вітаю.
Вітаю вас.
А чому так поспішає Путін бігом приєднати до Росії тимчасово окуповані території, якщо от зараз є інформація про те, що в Лимані вже починають тікати росіяни, ситуація на фронті зовсім не на їхню користь. Чому такий поспіх?
Ну, власне кажучи, поспіх з'явився у нього після саміту ШОС, після того, як в Самарканді він відвідав цей саміт. Причин тут є кілька. Перша, судячи з усього, відбулися якісь розмови Путіна із керівництвом Китаю і керівництвом Індії. В публічній частині керівники цих країн сказали про те, що вони дуже незадоволені всім тим, що відбувається зараз на території України. В непублічній можна з великою долею ймовірності припустити, що вони йому сказали, що ти повинен якось цю історію завершувати, тому що далі точно нам з тобою буде не по дорозі. Ну, якщо дуже спростити ті слова, які вони могли йому сказати. Потім після цього безпосередньо в Москві, судячи з усього, партія війни повністю перемогла. І де-факто Путін перетворився із альфа-самця на такого собі колективного Путіна, де партія війни прискорює всі ці процеси і прискорює процеси анексії. Думаю, що він прискорюється з однієї сторони, побоюючись негативної реакції подальшої Китаю і Індії, з іншої сторони, тому що внутрішня партія його штовхає, а штовхають воно до ескалації. І <clears throat> я думаю, що зараз знову ж таки піднімається карта енергетичної шантажа Європи після підриву трьох ниток із чотирьох газопроводу Північний потік 1 і Північний потік 2. І для світу також буде розповідатися про загрозу ядерної війни, яку Путін буде приміняти, якщо Україна буде нападати на російські, ну нібито російські території. Тобто, в принципі, ми входимо насправді в місяць півтора дуже великої турбулентності і дуже великих психологічних воєн, коли фактично кожен день, ну ми повинні до цього бути готові, кожен день, а то й пару разів на день, нам будуть говорити, що ракета така-то виїхала туди-то, ядерний удар готується на 15:00, потім переноситься на 21:00 і так далі, і так далі. Просто нам потрібно витримати цю психологічний удар, і після цього я впевнений, що нічого Путіну не вдасться.
Ну, але якщо дивитися, ну, спробувати принаймні подивитися на ситуацію логічно, то Путіну це невигідно, тому що зараз з активним наступом Збройних сил України, якщо вони навіть оголосять ці території російськими, а ми їх звільняємо, то це означає, що будь-які території російські, якісь федеральні округи можна просто звільняти. І якщо можна їх звільняти тут, то чому їх не можна звільняти на Кавказі, в Саха-Якутії, в Татарстані? Тобто вони теж можуть бути звільнені. І ця логіка може бути руйнівною для Російської Федерації.
Ну, він так не мислить. Ми повинні чітко зрозуміти, що росіяни взагалі дуже складно уявляють собі поразку в цій війні. А Путін так тим більше. Тобто він вважає, що зараз він зібрав 300 тисяч людей, генерали йому сказали, що цього нам буде достатньо для того, щоб ми зупинили лінію фронту і там десь, може, навіть через деякий час перейшли в контрнаступ. Тому в даному випадку він щиро вірить, що нічого страшного в тому, що там, як він сказав тоді ж в Самарканді, що ми нічого не потеряли, ми продовжуємо наступлення на Донбасі. От те ж саме, я думаю, він буде говорити і зараз.
Вадиме, але ви кажете про те, що перемагає партія війни в оточенні Путіна, а є ще якась умовна партія миру?
Ні, є партія поміркована, партія, яка говорила про те, що нам треба призупиняти цю війну, нам треба не входити в діалоги, нам треба повертатись до якоїсь нормальності і, в принципі, шукати якісь варіанти для того, щоб виходити із цієї ситуації. Але партія війни зараз повністю перемогла, і вона зараз диктує повістку дня в Російській Федерації.
А наскільки може підтверджуватися інформація про те, що Путін особисто керує на рівні командирів підрозділів бойовими діями на окупованих українських територіях, не довіряючи Міністерству оборони своєї країни?
Ну, перш за все, він Міністерство оборони не довіряє дуже давно, починаючи, думаю, що десь із початку, з кінця березня, початку квітня. Герасимов де-факто був відсторонений від управління військами іще під час першої ізюмської операції, коли росіяни захоплювали Ізюм. Власне, мінялися кілька разів керівники, які відповідали за українські напрямки. І станом на зараз, я думаю, що, чесно кажучи, існує дуже висока вірогідність, що справді Путін приймає всі кардинальні рішення сам.
Ну, зрештою, мені здається, що нам це на руку, оскільки його стратегічний геній. Та?
Це 100%, тобто, якби так далі продовжували, я вважаю, що це було б тільки нам на руку.
Дякую, Вадиме, за розмову. Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього і доктор історичних наук, був з нами в ефірі. Ну, зрештою, що би там не сталося сьогодні по обіді в Кремлі, які би рішення вони не ухвалювали, для України і для наших партнерів це абсолютно нічого не змінює. Ми продовжуємо звільняти свої території і підтримувати Збройні Сили України.